Дякую. Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Як я попереджав, що може виникнути така необхідність нам зібратися ще раз. Війна, на жаль, вносить свої корективи. Я думаю, ми всі ознайомлені з проектами рішень з інформацією, але відповідно до встановленого порядку, дозвольте вас привітати на засіданні. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 12 жовтня 2011 1049 про затвердження порядку проведення конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутом громадянського суспільства, для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка. Засідання конкурсної комісії є правоможним, оскільки в ньому бере участь не менше двох третин її членів. Пропоную відкрити засідання конкурсної комісії з розгляду проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2024 році. Отже, порядок денний у нас дуже простий. Два пункти про визначення переможців конкурсу і різне. Ну, мається на увазі в пункті першому, що ми з вами визначимо наступних за списком, наступні за списком проектні пропозиції, які ми мусимо підтвердити з огляду на ті обставини, пов'язані з тим, що один з переможців, організація «Право молодь», не може у зв'язку із залученням її членства до Сил оборони України, не може реалізувати ці проекти, два проекти, які вона, право на реалізацію яких вона виборола за результатами конкурсу. Отже, шановні члени комісії, якщо немає інших пропозицій, пропоную затвердити порядок денний, запропонований мною, з двох пунктів. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, у кого?
Ананченко за.
Дякую, пане Михайло, пане Юрій. Юрій, є реакція. Дякую, одноголосно. Дякую. Отже, переходимо до першого пункту порядку денного. 1 квітня 2024 року наша конкурсна комісія своїм рішенням затвердила рейтинг конкурсних пропозицій, поданих на конкурс з визначенням проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2024 році.
Та рішенням номер 2 визначила переможців та обсяги бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для виконання реалізації кожної програми проекту заходу. До організатора конкурсу надійшов лист громадської організації «Права молодь» про відмову від отримання фінансової підтримки для реалізації проєктів номер 2024 01 31 46 82 тренінги з домедичної допомоги імені Героя України Тараса Бобанича Хамера, місце в рейтингу 12, та проекту номер 2024 02 02 48 68 тренінги по тактичній підготовці імені Героя України Тараса Бобанича Хамера, місце у рейтингу 27. Організатором конкурсу прийнято рішення про подальше спрямування бюджетних коштів на реалізацію проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства у 2024 році. Враховуючи обсяг надання фінансової підтримки громадської організації «Права молодь» на реалізацію проєктів 788 тисяч гривень, пропонуємо конкурсній комісії визначити переможців конкурсу з визначення проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2024 році, та обсягу бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для виконання реалізації кожного проєкту на загальну суму 788 тисяч гривень. Відповідно до затвердженого рейтингу конкурсних пропозицій, поданих на конкурс з визначення проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2024 році, наступна конкурсна пропозиція у рейтингу за номером 28. Проект номер 2024 02 12 53 85 Національно-патріотичне виховання громадської організації «Сила громади». Запитувана сума 594 тисячі 880 гривень. Середня сума коштів, рекомендована членами конкурсної комісії, 58 тисяч 133 гривні. Отже, організатором конкурсу опрацьовано статті витрат та запропоновано скоротити заробітну плату, зокрема керівника проекту, статті витрат харчування учасників згідно нормами та частково статтю витрат транспортні послуги. Організатором конкурсу пропонується визначити обсяг коштів 430 тисяч гривень на реалізацію проекту номер 2024 02 12 53 85 Національно-патріотичне виховання. Попередньо ми також опрацювали з цією організацією можливість для неї реалізувати зазначений проект. Шановні члени конкурсної комісії, з метою використання бюджетних коштів на проекти, тобто, щоб ми не повертали їх в бюджет, ми пропонуємо підтримати ініціативу щодо виділення коштів на реалізацію цього проекту із сумою 430 тисяч гривень, яка б цілком відповідала тим настановам і нормам, які визначені В бюджетному обліку. Хто за цю, якщо є інші пропозиції, будь ласка, прошу висловитись. В іншому випадку я поставлю цю пропозицію на голосування. Будь ласка, колеги. Так, пропозицій немає, тому прошу тоді підтримати цю ініціативу і затвердити наступний за номером проект за номером 28 53 85 національно-патріотичне виховання громадської організації «Сили громад» з обсягом фінансування 430 тисяч гривень. Хто за цю ініціативу, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Ананченко за.
Дякую, пане Михайло. Так, дякую, одноголосно. Хто проти? Я не бачив. Утримались? Немає. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, шановні члени конкурсної комісії. Таким чином, у нас сформувався залишок відповідно до розподілу, який складає 358 тисяч гривень. Наступна конкурсна пропозиція за номером 29 у рейтингу – це проект номер 2024 02 01 20 43 63 «Вишкільний наметовий табір «Армія. Щит державності 2024» Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодіжне крило об'єднання українських націоналістів-державників». Організаторам конкурсу рекомендується надати фінансову підтримку на реалізацію проекту номер 2024 01 20 43 63 «Вишкільний наметовий табір «Армія. Щит державності» в обсязі 358 тисяч гривень. Також цю пропозицію ми попередньо узгодили з організацією. Організація готова реалізувати цей проект. Якщо немає інших пропозицій, я тоді немає шановних колег, колежанок немає. Тоді я пропоную затвердити цей залишок, який у нас з'явився, 358 тисяч залишився, я б сказав так, для реалізації проекту номер 2024 01 20 43 63 «Вишкільний наметовий табір «Армія. Щит державності 2024» в обсязі 358 тисяч гривень Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодіжне крило об'єднання українських націоналістів державників». Хто за цю ініціативу, прошу проголосувати. Хто за? Так, бачу, дякую. Одноголосно. Пане Михайло. Тільки
За.
Дякую. І хто проти? Проти немає. Хто утримався? Утримались також немає. Дякую, шановні колеги. Ми завершили розгляд першого пункту порядку денного. Значить, єдине, що ми повинні ще Ми повинні з вами ще проголосувати за рішення загалом. Тобто це остаточний підсумок нашої роботи по сьогоднішньому порядку денному. Тобто це рішення 1 про визначення переможців конкурсу з визначення проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2024 році, та обсяг бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для виконання реалізації кожної програми проекту заходу. В цьому проекті рішення буде виключено два проекти громадської організації «Права молодь» і додані інші два проекти, які ми з вами щойно підтримали в індивідуальному голосуванні по кожному з двох проєктів. Прошу підтримати цей проект рішення, щоб ми загальну картину також затвердили з вами. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Так, дякую.
Ананченко за.
Дякую, пане Михайло. Так, пан Юрій за. Щиро дякую, шановні члени конкурсної комісії. Наступний пункт порядку денного різне. Чи є в когось пропозиції, зауваження? Пропозицій, зауважень немає. Тоді я дякую вам всім за те, що знайшли можливість приєднатись до цього засідання. Бажаю вам всім спокійного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую.
До побачення.